9 серпня Тростянецька громада провела в останню земну дорогу мешканця села Солдатське, молодшого сержанта Олександра Григоровича Пісарєва, який загинув у боях за незалежність України. Гідний син своєї країни, патріот, Олександр Пісарєв вирішив захищати від російського ворога свій дім та рідних ціною власного життя.
Він сказав, що він йде туди заради нас, і він не може сидіти вдома. І я думаю, що це був його шлях, який він пройшов з достоинством. Він загинув як справжній чоловік. Він виконав свій обов'язок до кінця. Він не ховався за чужі спини. І це був його характер спасати своїх друзів.
Тато був дуже доброю людиною, дуже спокійним завжди. Він завжди сподівався на те, що Україна переможе до останнього. І ми сподіваємось також, що Україна переможе і що татові зусилля були не дарма.
Народився та виріс Олександр Пісарєв у селі Тарасівка, навчався в тамтешній школі, профільну освіту здобував в Охтирському технікумі. Був доброю людиною, надійним другом. Саме таким захисник і залишиться в пам'яті близьких та знайомих.
Ми вместе учились в школі. Після школи ми поступали вместе з ним в технікум Ахтирський. Вчились. Тоді нас забрали в армію з технікума. І після армії він в технікум не прийшов. Взагалі гарна людина була. Ми дружили, жили в одній кімнаті з ним. І вчили вже в школі в місті. Гарна людина була. Тихий, спокійний хлопець був. Нікого не обіжав, нічого. Спортом займався.
Він був дуже доброю людиною, тому що я його знаю з дитинства. Ми виросли на одній вулиці, і наше дитинство пройшло з ним разом. Я щиро співчуваю його близьким, рідним, його донькам, Таї і Олі, його братам. Це дійсно втрата така невосполнима. Тому я бажаю їм кріпитися, а йому Царство Небесне і слава нашим героям, які кладуть своє життя за нашу батьківщину.
Життя Олександра Пісарєва обірвалося 31 липня 2024 року у запеклих боях на Донецькому напрямку. Під час евакуації пораненого з поля бою він потрапив під ворожий мінометний обстріл і отримав поранення, несумісні з життям. Захиснику було 56 років. Він до останнього подиху зберіг вірність своїй країні та українському народу.
Олександр Григорович залишив двох прекрасних доньок, які вже ніколи не почують такого рідного слова «донечка» від нього. Але кожен з нас сьогодні, будучи тут, біля тіла Олександра Григоровича, Повинен пообіцяти до останнього подиху пам'ятати подвиг Олександра Григоровича і бути також вірними синами та доньками українському народові.
Пам'ятати, цінувати та пронести через роки імена кожного захисника, хто поклав життя за всіх нас, це найменше, чим ми можемо віддячити за можливість прокидатися під вільним українським небом. Вшанувати подвиг та віддати шану Олександру Пісарєву зібрались рідні, близькі, представники місцевої влади та духовенство.
Дуже велика ціна оборони нашої. Сьогодні оці хлопці, наші захисники, вони не просто пишуть, а викарбовують своєю кров'ю історію нашої держави. Тому ми сьогодні складаємо свою голову перед ним і дякуємо йому за самовідданість і за любов до нас і до держави України.
Поховали Олександра Пісарєва на кладовищі села Солдатське. Відтепер і назавжди його ім'я закарбоване серед українських героїв, а душа серед небесного війська. Слава і честь герою! Вічна пам'ять Олександру Пісарєву. Аліна Горбенькова, Іван Говзан, Тростянець, телеканал ТВТ.